Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття «Ліпим бабу снігову». Хто це до нас завітав, малята? Так, вірно, снігова баба. Послухайте віршик про неї. Порошить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому. По сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. Про яку пору року розповідається у вірші, малята? Вірно, про зиму. А що порошить? Так, сніжок порошить. Хто вийшов на подвір'я? Вірно, баба снігова. У якому вона вбранні? Розкажіть. Де стоїть баба снігова і що вона робить, пригадайте? А що у неї є? Так, є палиця. А які в неї очі? Вірно, чорні. А чого не можна робити? А зараз давайте ще розглянемо снігову бабу. Пригадайте, як ліпили снігову бабу. Із чого діти ліпили снігову бабу? Вірно, зі снігу. А який був сніг? Білий, мокрий, холодний. А що треба було скатати зі снігу? Так, снігову кулю. Скільки куль діти склали, порахуйте. Молодці, три кулі. А що діти зробили з найменшої кулі?
Так, це голова. І з чого діти зробили сніговій бабі ніс? Вірно, з морквинки. А що діти зробили з маленьких камінців? Очі. А з чого зробили руки сніговій бабі? Так, з гілочок зробили руки. І який настрій був у дітей, коли вони робили снігову бабу? Веселий. Добре, малята. А зараз давайте складемо розповідь «Ліпим бабу снігову». Так, діти спочатку зліпили снігові кулі. Потім зібрали їх в снігову бабу. Очі зробили з камінців, а ніс з морквинки. На голову одягли капелюх, а ручки зробили з гілочок. У дітей був веселий настрій. Слідуча вправа «Один багато». Необхідно розглянути зображення і назвати, начебто їх багато. Наприклад, ялинка одна, а багато ялинок. Сніговик багато сніговиків. Подарунок багато подарунків. Сніжинка багато сніжинок. Куля багато куль. Шуба багато шуб. Синичка, а багато синичок. Кулька багато кульок. А зараз знайдіть різницю. Розгляньте уважно малюнки і знайдіть, чим вони відрізняються. Слідуюча вправа «Назви та поясни». Необхідно назвати зображення та пояснити, для чого ці предмети потрібні. Годівничка. Так, для того, щоб підгодовувати птахів. Морква, щоб вживати їжу або зробити сніговичку ніс. Чобітки, щоб ніжки не замерзли, одягати на ніжки. А шапка? Так, одягати на голову. Рукавички.
Так, одягати на руки. Для чого ж потрібні ковзани? Щоб кататися, так, по льоду. А лижі? Щоб кататись по снігу. А санчата? Так, щоб кататись на горці. Молодці, малята. А зараз вправа компліменти для снігової баби. Скажіть компліменти сніговій бабі. Молодці, малята. До нової зустрічі!